Так ось Київ нібито готовий на поступки у переговорах і тепер очікує, що США першими запропонують приєднатися до НАТО в обмін на тимчасову окупацію територій РФ. Стаття із таким гучним заголовком з'явилася на сторінках німецької газети Frankfurter Allgemeine Zeitung. У ній журналісти стверджують, що наразі єдиним противником вступу України до Альянсу залишається саме Німеччина, тоді як уже Франція, Велика Британія і навіть США почали демонструвати обмежену відкритість до обговорення цього питання. Крім того, вже деякий час є ознаки того, що Київ може бути готовий піти на територіальні компроміси в обмін на вступ до НАТО. Пише про це німецьке видання. Однак і Україна, і США поки зберігають оцей покерфейс, очікуючи, що хтось з них ініціює перший крок у переговорах. Адже ініціатор візьме на себе по факту величезну відповідальність.